Так, це ми на оптовому складі. Я зараз тут підбираю собі товар. Е, Дивіться, по- е, на оптовий склад приїхав Fini.ua, це найбільший оптовий склад. Ось підбираю труси REPLAY. Е, Це...
Дивіться, які.
Ск- Ви мені що, які? Ви скажіть тільки ціни. Я знаю, що якість класна. Яка ціна буде?
Дивіться, е, дивлячись, скільки будете брати. І якщо ви якщо берете 10 упаковок, 10 штук, це виходить 5 упаковок, то будуть по 160 гривень.
Ну, наприклад, скільки? О, 160!
А, я, да, а якщо купить 50, окуп- 50 упаковок, то будуть по 120.
Це не вся не мінімальна ціна.
Ну, типу, чим більше берете, тим вигідніше.
А ну ось, покажіть ось отут, де це у вас вони?
Покажіть.
Оце?
Ось все, дивіться, ось. Тут розшифровка. 10 штук, ось 40 штук буде по 140, і 100 штук буде по 120.
Ось, ось і туди. Я вам залишив. Хто веде бізнес, оце ніжню білизну ви продаєте, чи у вас там Instagram-магазин, ось їм пишете, замовляєте собі. Це оптовий склад в Україні. Нащо вам десь шукати, якщо я вам вже знайшов. <coughs> А які кольори є? Чорний.
Е, Є, дивіться, є е, чорний, є червоний, є отакого плану синій.
Є синя резиночка, чорна.
Дивіться, дуже, до речі, топово.
Там десь 20 видів е,
Ой, красиво. А розміри там е, від S до XXL.
Там дуже багато. Від, і- від S до повнорозмірної XL.
А це класні білі.
А до речі, у нас.
А давайте мені, знаєте як? Давайте отак. Мені е, десь. Е, ну, 100 штук. Давайте, е, бо я не знаю, будуть брати чоловіки отаке?
Будуть.
Будете брати?
Будуть.
Я думаю, що не так чоловіки, як жінки.
Давайте 40 штук.
Ви ж знаєте, хто труси чоловікам купляє взагалі?
Жінки тільки.
Ну от, давайте розчитувати на них. Так от красні, це що, День Валентина буде потім, після Нового року.
Ну да, мається на увазі, щоб. е, Давайте отак, візьмемо е, скільки? В лоті 40 штук, 20 упаковок.
Е, давайте візьмемо саме великий.
Да?
Ні, давайте оцей, тому що са- сама вигідна.
А що мені наскільки це вигідніше буде?
Дивіться, якщо ми, наприклад, беремо 100 уп- штук по 120 гривень, то буде ціна за одну штуку 120, а вони, а вони йдуть якраз по 500-550.
120, ага. А я буду продавати по 500. Будете брати 499 гривень поставлю. Або можете напряму в них купувати. Це Fini.ua, оптовий склад, найбільший е, оптовий склад в Україні. Тут є різні товари, не тільки нижня білизна. Давайте ще щось покажіть мені.
Давайте ще щось. Що вам показати? Давайте отакі
А носки може ще.
шкарпетки у нас є.
Ну, Шкарпетки давай.
носки. У нас є носки.
Да?
Ідемо до носків.
Давайте, пошли.
Це кладемо.
Це, це берем, берем. Все.